Віталій Бунечко and the Governor of the State of Indiana, Mr. Eric Holcomb, are signing the Memorandum of Understanding on Economic, Academic and
Між Житомирською областю та американським штатом Індіана підписали меморандум про економічну, академічну та культурну співпрацю.
First, on the academic side,
Перший напрям – академічна співпраця. Індіана є домом для університетів світового рівня. Деякі з них вже мають партнерські стосунки з науковими і освітніми закладами тут, в Україні. Разом ми маємо набагато більше потенціалу для того, щоб вчитися один в одного і впроваджувати інновації.
and innovation to foster.
Індіана – це і промисловий штат, який має розвинене сільське господарство та видобувну галузь.
Дійсно, те, що схожість регіонів у видобувній галузі, в сільськогосподарському векторі роботи, нам є чим поділитися, є чому навчитися, і саме головне, що нам є що запропонувати, щоб наші друзі, наші партнери в Сполучених Штатах Америки навчилися чогось у нас. Ми говорили про органічні культури, ми говорили про вирощування ягід, ми говорили про видобувну галузь.
Російський ворог надалі продовжує атакувати українські міста. Тож саме відбудова – один з тих напрямків, який потрібен області.
So to my fellow
Тож до моїх колег та громадських діячів, як в Україні, так і в Індіані, я хотів би сказати: зараз час відбудови, і я молюся за те і готуюся до того, що скоро буде час для відбудови і для відновлення. Ми розуміємо, що для цього буде потрібно, і віримо в те, що це принесе дуже позитивні результати. Давайте разом над цим працювати.
Slava Ukraini.
Також обговорили можливу допомогу під час реабілітації військових. Для американських друзів стане важливою підтримка культури, адже навіть у непрості часи вона не може бути осторонь.
І ми говорили про такі напрямки, як ігри нескорених, як змагання, умовні змагання ветеранів війни. Зараз проходять Паралімпійські ігри, і мені приємно, що наші ветерани беруть, наші паралімпійці беруть участь в Житомирщині, беруть участь в Паралімпіаді, здобувають перемоги. Дійсно, нам є чим ділитися і, що приємно, є чому вчитися один в одному.
На сьогодні вже два міста штату стали побратимами міст Житомирщини – Вобаш Коростеню, Монтісело Любару. За словами губернатора Індіани, підписаний документ є лише початком та впевнений, співпраця стане успішною для обох сторін. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.